Сьогодні готуємо ще одну святкову закуску, яка ідеально підійде на Новий рік. Зручно їсти, дуже нескладно готувати, а яка ж вона смачна! І урізноманітнить і прикрасить новорічний стіл одночасно. Готуємо! Для початку відварені вкруту яйця натираємо на дрібній терці. Всі грамовки, як і завжди, є в описі відео. Далі беремо крабові палички, я завжди беру ось такі з ніжним крабом в складі. Натираємо на дрібній терці. Додаємо майонез, перемішуємо. Не забудьте підсолити. Це основна маса для наших куляк. А панірувати будемо у крабових чіпсах. Перебиваємо їх на блендері і маємо ось таку паніровку. Дуже цікаво і виходить, до речі, дуже-дуже смачно. Далі з яєчно-крабової суміші катаємо кульки розміром приблизно з волоський горіх. Паніруємо їх у подрібнених чіпсах крабових і маємо ось такі кульки. Викладаємо кожну на кружалець огірка і треба нам ще один інгредієнт. Я розтаплюю масло гхі, можна брати вершкове масло і підсмажимо на ньому креветки. Мої вже зварені, тому смажу їх буквально пару хвилин. Купила їх на цінотижиках в сільпо. А всі інші продукти купила до цього в запаси також на своїх закупах, які вам щотижня показую з крутезними знижками. Якщо берете сирі креветки, посмажте їх, поки вони порозовішають. Додаю сухий часник та соєвий соус. Перемішую. Далі охолоджені креветки протикаю ось так шпажкою. І далі вставляю в крабову кульку та огірок. І маємо ось таку вишукану, дуже нескладну і гарну закуску. Смачного! Ваша Даріко!